Друзі, всіх вітаю! В кадрі в нас сьогодні дві акумуляторні батарейки Solax по п'ять і три кіловата ємності кожна, під'єднані паралельно. Е, загальна ємність десять і шість кіловат. Як бачимо, чотири п'ятдесят вісім, майже п'ята ранку. І <laughs> я вирішив зранку почати експеримент, чи потягнуть дані акумуляторні батареї обігрів приміщення. Ось зараз у нас тут в приміщенні так, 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 одинадцять градусів, здається, да. Зараз глянемо, скільки градусів має акумулятор. Так, акумулятор десять. Ну, акумулятори завжди чуть прохолодніші, чим в приміщенні. Так, ось майже п'ята ранку, і хочу зробити разом з вами такий експеримент, від'єднати інвертор від мережі і під'єднати обігрівач. Цей обігрівач у нас, здається, тисяча п'ятсот ватт. Да, у нього два положення. Перше сімсот п'ятдесят ватт і тисяча п'ятсот максимум. Ось. І побачимо, чи можна обігрітись за допомогою обладнання Solax, використовуючи, значить, інвертор і от акумулятори ємністю десять і шість кіловат годин. О, п'ять, все, починаємо. Значить, давайте почнемо цей наш суперексперимент по перевірці. Зараз я підкотю цей обігрівач ближче. Ось зробив таку розеточку, вивів розеточку напряму з інвертора. Ось на клеми Е П С, а тут у нас мережа, мережа під'єднання до розетки. Дивіться, зараз витягуємо виделку. Інвертор перейшов в off-grid, off-grid run. Ось, off-grid run, alarm grid is missing. Все, в off-grid знаходиться. Е, акумулятор, як бачимо, заряджений на сто відсотків. Ось. І давайте запускаємо разом з вами обігрівач і дивимося. Так, да, в приміщенні одинадцять градусів. Так, зашумів інвертор трошки. Подивимося, мінус тринадцять і вісім ампер. Іде відбор сімсот сорок один ватт. От, вбудований вимірювач в інверторі бачить сімсот сорок один ватт. Це low. От low. І тут є у нас high. High – це вищий рівень споживання. Це всі півтора кіла буде споживати. Давайте перевіримо, скільки бачить інвертор. тисяча чотириста п'ятдесят два. Да, тисяча чотириста п'ятдесят ватт бачить. От. От таке у нас. Що ж, п'ята ранку, експеримент розпочато. Ось, вирішив пораньше почати експеримент, щоб пораньше закінчити, хоча б там о дванадцятій годині дня прийти і подивитись на, на який рівень розрядяться акумулятори. Так що дивимось, зараз одинадцять градусів в приміщенні. Тож, поки тяне, да, півтора, поки сто відсотків. Нічого не змінилось. Так і є сто відсотків. Current двадцять сім і чотири ампера відбор іде. двадцять сім і чотири ампера. десять градусів акумулятор. Побачимо, наскільки нагріється акумулятор, наскільки, значить, від, е, яка ємність заш-, залишиться в акумуляторах. Тож, давайте наступне вімкнення зробимо через, е, там, я не знаю, тут десять, десять, допустим, кіловат, полтора кіла отбор. Це, мабуть, надо в одинадцять, да. Не в дванадцять, я в одинадцять прийду, подивлюся, що буде там через шість годин. <clears throat> Чи не сядуть акумулятори. Так що наблюдаємо. Так, от зараз ще бачимо, що сто відсотків поки що. Поки сто відсотків відбор тисяча чотириста сорок два вати. Все, тоді припиняю поки що запис. В одинадцять дня прийду. А, забув виставити температуру. Так, у нас чотири хвилини пройшло. О, і тут уже на один градус повітря підігрілось, а ми зараз підналаштуємо, значить, зробимо, наприклад, щоб тут було двадцять три. Щоб він кочегарив, да? От, давайте, щоб плюс десять градусів тут тепліше стало. І побачимо. Ось п'ять хвилин пройшло, то один градус бачить він, що тепліше. Батарейка так і є поки що сто відсотків і десять градусів.
<clears throat> дев'ятнадцять, жара, шість, шість годин, короче, часик проробила система, у мене трошки терпіння заканчується, хочеться побачити все-таки, що тут робиться. вісімдесят п'ять і три відсотка. Е, значить, п'ятнадцять відсотків з'їло за годину. п'ятнадцять відсотків. Ну і кіло чотириста тридцять п'ять відбор. Тобто, грубо говоря, нормально. Батарейка розігрілася на три градуси. Ну, так як температура в приміщенні виросла на вісім градусів. Ось дев'ятнадцять, ну, реально жара. Тут навіть по-, ну, тут вище, то тут уже й двадцять. Якби калорифер цей внизу, то тут дев'ятнадцять над землею. Ну, по відчуттям то жарко доволі. Тобто, при такому відборі, коли в час, да, за годину п'ятнадцять відсотків забирається з батареї, то чудово, я вважаю, що чудово. Не знаю, продовжувати ще, ну, ще часок побуде цей експеримент та й хватить, бо тут реально вже жара. Даже ось вже двадцять показує. Так що реально жаріще. В якомусь невеликому приміщенні опалювати можна, да, то есть зараз воно двадцять розігрілось, можна, в принципі, на менший відбор ставити, да? От. Це на півтора кіловата відборі. Якщо перейти на сімсот п'ятдесят, то на довше акумулятора вистачить. Але ж чудово, чудово, я вважаю. вісімдесят чотири і дев'ять відсотка. двадцять сім і п'ять ампер відбор іде. Інвертор щас. Інвертор взагалі холодний. Інвертору нічого немає. Інвертор десять кіловатний, батарейки десять кіловат. Тобто опалення тяне отаке, типу як на калориферах, то взагалі без проблем. Да, навіть я, наверное, щас піду знайду ще, ще якийсь обігрівач і під'єднаємо ще один обігрівач. Ну, розеточка двойна, так що, я думаю, часок от на такому якби експерименті. І зараз добавимо ще. Мабуть, відкрию вікно зараз, бо тут жарище.
От, трохи скинемо температури, щоб е, обогріватель не виключався і постійно по максимуму відбирав. І непоганий результат, промежуточний за час. Все чудово, п'ятнадцять відсотків за час відбирає. одинадцять нуль чотири прийшов подивитись на систему. Так. Отбор дивимося один сорок сім. двадцять вісім ампер, двадцять шість відсотків на залишку акумулятора залишилось. Тобто, так як я десь і прогнозував, що система сім годин е, проживе на двох акумуляторах, при тому, що тут жарі, жаріще прямо конкретно на землі показує двадцять два, а тут більше, навіть двадцять чотири. Ось це виходить десять. Поділка десять, це двадцять, це двадцять п'ять. Ну, майже двадцять п'ять, двадцять чотири. Так як ми і виставляли. Ось. І що я хотів, я приніс ще один обігрівач під кінець тут. Ось, не знайшов отакий на дві тисячі ватт. Щас теж його підключу і подивлюсь, чи вистачить ще потужності у інвертора, коли, е, залишок акумулятора двадцять шість відсотків, то <clears throat> зараз підключимо. Так. Подивимося, як він на залишку буде тягнути таку потужність, чи не виробиться. Так. Пішло. І дивимося отбор. п'ятдесят ампер отбора, п'ятдесят сім, три кіловати, три і два кіловати. Ще інвертор нам виробляє три і два кіловата при двадцяти шести відсотках. О, шквари. Так, чудово. шістдесят вісім ампер, три і чотири кіловати потужності при двадцяти п'яти відсотках. Відсоток з'їло двадцять п'ять і два зараз, шістдесят сім ампер. шістдесят шість відбор іде. Батарейка прогрілась до двадцяти двох градусів. Тобто вже температура набралась рівномірно, ну, за сім годин батареєчки підігрілись до кімнатної температури.
Тобто експеримент, як бачите, виявився, значить, позитивним експеримент. Я вважаю, що вдалий. Ось, бо сім годин протримався інвертор і два акумулятори на опалення. Пропрацювало це все діло. Тобто годиться для опалення така система геть без проблем. І це я відкривав спеціально в кімнаті, значить, вікно, щоб скидати температуру, бо інакше б датчик спрацьовував би і відбор припинявся. А я тримав це все діло на постійному відборі, щоб під нагрузкою півтора кіловати, близько півтора, ось сім годин пропрацювало. Ось, ось така картина. двадцять три градуса батареечка прогрілась. Чотенько работає ще при двадцяти шести відсотках. Два акумулятори більше трьох кіловат потужності видають на опалення. Так що таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайкоси. Solax – це потужна техніка. Годиться для опалення під час блекаутів. Ось, кому дана техніка буде корисна, переходьте, під відео буде посилання, де може, можете ознайомитись більш детально та придбати. Дякую за перегляд. Всім пока!